Дивіться, як добре. Купили машину і кемпінг. Все, от є столик, стали собі на паркінг.
Суп робимо.
Робимо супчик, сходинки. О, припарковані наші автівочки, кемпінг.
Вам суп який подавати, з чим?
Супчик, дивіться, кум, кумчик робить супчик.
З чим будете їсти суп?
З мівіни, суп з мівіни. На сьогодні, на сьогодні суп з мівіни, то теж суп з мівіни, і там той теж суп з мівіни.
Суп з мівіни.
Три супа з мівіни.
Куряче чи телятина?
Мож, можна брати такий кемпер і продавати хот-доги. Є віконечко собі. Всередині, дивіться, чистота ізумітельна. Спали ми з тої ночі в цьому прекрасному готелі. Супер, не холодно, не жарко. Незважаючи на дев'яносто дев'ятий рік, але стан суперовий. Все, дивіться, підігрівачі, все, є два балони з газом. Навіть вогнегасник і то голландець віддав. Салфеточки, стаканчики, ложечки, вилочки, все є. Ось такий кемпінг. Замовляємо не тільки електрички, не тільки дизельні, бензинові, але і кемпінги також можемо привезти.